Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні ми будемо говорити про нашого героя Владислава Кондратюка. А в студії з нами Тетяна Кондратюк, мама Владислава, і Слава Процишина, літературна редакторка та подруга Владислава. Привіт.
Привіт, добрий день.
Вітаю вас в студії. Така в нас сьогодні тема. Ми будемо згадувати Владислава, і дуже хочеться поговорити про книгу, яку ви видали, яку всім рекомендую прочитати, і презентація якої я на початку, з вашого дозволу, оголошу.
Так.
Ось така книга, яку видала мама Владислава Кондратюка. Сюди увійшли оповідання, які він писав до війни. Тепер книга упорядкована, і вже 19 березня в Рівненській обласній науковій бібліотеці в мистецькому відділі о першій годині можна прийти на презентацію, можна поспілкуватися з родичами, поспілкуватися з пані Тетяною, придбати книгу і таким чином і підтримати пам'ять про нашого героя, і зрештою почитати якісну українську літературу. І розкажіть, будь ласка, нам про Владислава. Я знаю тільки те, що він був матросом 137-го окремого батальйону морської піхоти, загинув під Миколаєвом 18 березня 22-го року, практично на початку війни. І нам дуже всім хочеться знати, яким він був, як він потрапив в Миколаїв, чи він вчився, чи він пішов за власним бажанням.
Ну, <laughs> добрий день ще раз всім. Почнемо з того, що взагалі Владислав був такою людиною, ну, його дуже часто люди, поки його ще добре не знали, називали диваком.
Чому?
Ну, от їм, не знаю, він був не зовсім такий, як інші. Він сам про себе говорив, що я геній, а <laughs> геніїв не визнають свої, ну, сучасники. І, ну, дуже часто, до речі, говорив, що генії довго не живуть. Я, оскільки я геній, скоріш за все, помру рано. От він дуже, я завжди це сприймала як жарт і дуже просила його так не жартувати, але от все одно от він, ну, так до цього ставився дуже Ну, в принципі, мабуть, дуже серйозно, бо читаючи вже його твори, я бачу, що він дійсно це описує, от, що людина, яка прагне для світу дати щось, довго не живе, що вона якби за це платить своїм часом і відходить раніше. От воно.
Так, різні історії. І ви, коли впорядковували книгу, ви вже були знайомі з оповіданнями? Чи ви багато, чи були такі, що ви прочитали для себе і відкрили їх заново під час роботи над книгою?
Деякі оповідання він мені надсилав читати, але я, в принципі, не знайома була з усіма оповіданнями. З усіма я познайомилась уже, коли Слава мені це все, вже після його смерті, коли Слава мені це все всю інформацію перекинула. Я знала, що він пише, він зі мною консультувався в деяких питаннях, але я не є філологом. Я йому не могла допомогти, тому я просто знайшла для нього людину, яка змогла йому допомогти, і яка з ним одного віку, яка його, можливо, краще розуміє.
Скажіть, будь ласка, Слава, а як ви познайомилися з Владом? Я так розумію, що завдяки мамі Тетяні, чи була інша історія?
Так, у нас є спільні знайомі, і мене порадили як філолога, як редактора. Тож Влад звернувся до мене, і ми якось так сконтактували, вже почали спілкуватися, більше спілкувалися про твори. Якщо хтось знає Влада як друга, як брата, однокласника, то я зразу знала його як письменника. І я спілкувалася з ним як із письменником, як із творцем.
Ви навчалися в Острозькій академії, і я так розумію, що редагування і літературна справа – це ваш фах, в якому ви продовжуєте працювати.
Так, я навчалася в Острозькій академії, я філолог, і я тоді працювала в цій сфері, я редагувала. Правда, це було не так масштабно, це було скоріше проби якісь. Але, звичайно, я з цим працювала, і коли Влад звернувся до мене, я подумала, що це крута можливість реалізувати себе і, в принципі, долучитися до цього. Тобто...
Ось, а яким ви його вперше побачили, яким ви запам'ятали ваше перше знайомство?
Я хочу сказати, що ми не бачились особисто, тобто ми спілкувалися постійно онлайн, і я фактично дізнавалася його через твори, пізнавала його.
Він же був на службі на той момент.
Так, так. І він розказував.
Але ж враження все одно складалось.
Так. Мені здалося, що він дуже, дуже хотів писати, і коли він там розповідав про те, як він пише, наприклад, він не казав, що він... Для нього письмо – це було як робота. Він казав, натхнення – це, чого я повинен чекати натхнення? Я повинен працювати. І коли він розповідав, як він працює, він казав, що він пише з телефона вночі, просто там друкує. Тобто в нього було це бажання писати, і він робив це Будь-коли, от треба робити, і він робить. Я бачила цю наполегливість, я захоплювалася цим.
Не всі так можуть, так, звичайно.
Можна ще я додам. І я просто за цю саму наполегливість, він дійсно був дуже таким трудоголіком. В нас просто вдома замість музики постійно було це клацання клавіатури. Це просто воно перебивало все, всю музику, все, що було. Це, ну, там клавіатури, вони вилітали одна за одною, вони не витримували. Він писав вдень, вночі, ну от просто ну, постійно, навіть колись, я пам'ятаю, я йому сказала: Влад, ну навіщо ти так багато зараз пишеш, лиши собі далі на життя писати, ти хочеш зараз зразу написати все. Але от поки якось він знаходив кругом, де б він не займався, чим би він не займався, з ким би він не знайомився, він кожну ситуацію, кожну людину розглядав як об'єкт для свого оповідання. Як щось звідти взяти, щоб написати, щось навчитися від людини, щось винести з певної ситуації. І знов-таки він це так само описує, він все якби в своїх творах акумулював, весь свій досвід. Навіть були такі, через що я казала, що його багато вважали диваком. Він спілкується з людьми буквально 2 дня, 2-3, і приносить їм оповідання про них.
Як цікаво.
Ну, люди одразу, а оповідання про них, тобто він знаходив в людях їхні гарні сторони, їхні негарні сторони, він дещо...
І негарні теж згадував.
Ну, це оповідання про людину, тобто людина взнавала себе в цьому оповіданні, і не завжди людям це подобалось.
Он як.
І ну, трошки я знаю, що були б навіть певні конфлікти, коли хлопці йому казали, ну так, не дуже гарно, що, ну, але от він, це було його життя, він хотів дійсно писати, і він буквально з усього витягував інформацію для своїх творів.
А почати писав в школі чи коли?
Я скажу так, писати він почав в училищі, але розмірковувати він почав набагато раніше, ще будучи в молодшій школі. В нас була така ситуація, в нас молодша дочка захворіла на онкологію, це була, ну, четверта стадія з метастазами в обох легенях. Це було, ну так, дуже складно. І для Влада, як для дитини на той момент 9-10 років, це такий перший обертатний період в нього починається. І він мав батьків, він мав сестру, все було добре. І тут він позбавлений всього, тому що це ще були ті роки, коли благодійних фондів не було, і гроші ми шукали самі. Да, хімія була безкоштовна, але все, що потім відновлювало організм, це все було за гроші. І ми просто з чоловіком, я постійно в лікарні, це десь порядка 1,5-2 роки все длилося, я постійно в лікарні.
Чоловік постійно на роботі, ну і дитина була постійно сама. Ну, під наглядом бабусі, вроді би, так як зі сторони дорослих накормлений, вдітий, в теплі, вроді як все добре, але дитина була сама, і він, ну і в той момент от він почав задавати такі питання, які, ну, рідко діти задають в 10 років.
Але ж це ще не все.
Наприклад, скаже, мама, як ти думаєш, от що відчуває людина в той останній момент, коли от зараз в нього є іскра життя в очах, а через якийсь момент її нема. Оцей от момент, коли та іскра життя згасає, от що відчуває людина? І от такі питання. І просто він багато розмірковував, будучи сам, знаючи, що, ну, з сестрою такі проблеми, і чи вона буде жива, чи вона не буде жива. І, звичайно, дитина це переживала, і він почав розмірковувати над такими речами, над якими в 10 років діти зазвичай не думають.
А в якій школі вчився?
В 13-й. І далі, ну, в нього, скажімо, вчителька української мови в школі була, ну, дуже хороша вчителька, чого просто, знов-таки, характеристика.
Ну, власне, якраз хотіла запитати, чи помітили вчителі цей талант?
Просто, можливо, навіть Оксана Андріївна його трошки розвинула, бо взагалі Оксана Андріївна людина, яка, я це від багатьох дітей чула і чула від Влада, що вона вчителька, яка вчить дітей думати, яка дозволяє дітям висловлювати думку не таку, ну, яка вважається правильною, яка дозволяє дітям висловлювати свою власну думку. І, да, бо він ще не писав в школі, але він дуже багато з нею спілкувався, і вона завжди казала, ви знаєте, Влад, каже, відрізнявся від інших, він був як ментально дорослішим за них. Він, каже, міг сидіти і просто от дивитися на те, як вони там дуркують, і, ну, так як, да, просто посміхатися цьому всьому.
Філософська натура.
А вже писати він почав в училищі, він пішов у перше училище після 9 класу. Там він дуже, йому сподобався Платон. Він почав, да, Платон, Заратустра, <laughs> він почав от читати таких філософів. І навіть потім він писав свої біографії, що коли в них вже в старших він пішов після училища, ну там же ж училище, але вища якби школа, він пішов на дизайнера, і в них там вже була філософія. І він пише: я дивувався, як такий важливий предмет можна настільки похабно викладати. <laughs> Просто от для нього це вже було низько викладання філософії.
Привіт викладачам філософії.
<laughs> Так, ну, це примітивно. Тобто, ну ось...
Коли почалась війна, Влад за власною ініціативою приєднався до батальйону морської піхоти.
Дивіться, він пішов на строкову службу. Ще війни не було. Але він пішов на строкову службу і одразу хотів підписати контракт, тому що вже після його смерті, коли я знаходила його щоденники деякі, Там було дуже багато таких міркувань. От я сижу, я нічого не роблю, я за день нічого не написав. Це просто в мене мозок взривається, я не знаю, що робити. Мабуть, треба йти на війну. Знов таки, він був дуже патріотичний, з одної сторони, а з другої сторони, він шукав постійно натхнення, якихось історій, все. І він завжди казав нам з чоловіком, що не може бути, щоб ось ці такі втрати Майдану, втрати, які ми мали під Іловайськом, під Дебальцевом, щоб це було просто так. Щоб після цього не настало якесь відновлення, відродження України. Ну, от він настільки, він був в цьому питанні, на зараз, я вважаю, набагато розумніший за нас, набагато далекоглядніший за нас. І, в принципі, от я вважаю, от їхнє покоління, ну, нам треба дослухатися до них. От чесно, нам треба дослухатися людям, які трошки жили під пресом тієї радянщини. Нам сьогодні треба дослухатися до своїх дітей.
Слава, ви зі свого боку, ось ви працювали з книжкою, працювали з текстами, і я б хотіла вашу думку вже як спеціаліста почути про книгу і, власне, назва. Я коли побачила книгу, по-перше, вона естетично дуже приємна і гарна, мені подобається, і назва «Долина богів» чомусь в мене відразу виникає бажання, викликає бажання сісти і почати читати. Про що книга?
Книга, насправді, про різні історії, дуже різні. Це може бути фантастика, це історії життя, і справді пані Тетяна розповідала про те, якісь його переживання, те, як що вплинуло на нього, і я розумію, що це все, воно є в книзі. Тут історії про військових, тут про посттравматичний синдром, тут історії про боротьбу людини, внутрішню боротьбу, тут є історії з лікарень. І коли ти це читаєш, ти розумієш, що це справді сильно, це про сильних людей. Можливо, про людей, які впали духом, от, але це надихає. От. Там є історії, наприклад, про якісь такі казкові, здається, він так легко може це написати, і ти читаєш і розумієш, що ну, от, це потрібно читати дітям. Це справді можна, це може прочитати якась маленька дитина, і її, можливо, це колись надихне. Деякі історії, вони для більш старших людей, для їх не всі зрозуміють, але це дуже, дуже широко, мені здається, це все.
Тобто діапазон навіть для аудиторії, він не обмежений, можна сказати.
Так. Не обмежений.
Так, Долина богів, мені багато хто також задавали це питання, чому Долина богів? Ну, це не моя назва, це його назва. І я більш думаю, що все ж таки Він завжди любив казати, що у кожного є свій Бог. І він, в принципі, так в текстах і показує, що кожна людина має якесь тяжіння до чогось свого. І, ну, такі цікаві в нього тексти, такі розмірковування, чи взагалі варто людині давати свободу, чи вміє вона, чи зможе вона з нею правильно повестися.
До речі, дуже філософське питання.
Дуже філософське, так.
Дуже багато філософії.
І там дійсно дуже багато філософії.
І коли читаєш там деякі діалоги, ти розумієш, що він там втілив свої думки. Часом вони суперечать одна одній. Це якісь такі діалоги, можливо, його внутрішні, бо в одному тексті він каже по одному, в іншому по іншому, або ж люди можуть сперечатися між собою. І ти розумієш, що це все він описував, він хотів показати якесь різноманіття. Він не казав, що тільки так, а показував, що а може так, а може бути отак.
Да, він давав можливість самому розмірковувати своєму читачу. І, ну, так як він сам був молодий і він був в пошуку, то це дійсно книга, яка не дає такі відповіді, а яка показує той пошук людини, яка шукає себе, яка хоче чогось досягти, знайти своє місце. Ось це їм пошук.
Близько двох десятків історій так увійшли в книгу.
Так, 25.
Вони написані, ви вже згадували, в довоєнний період.
Так, десь починаючи, йому було років 17, мабуть, він почав писати, а потім він просто доробляв ці історії, тому що ну, він не соромився, скажімо, показувати те, що він робить професіоналам. І коли його завертали, розвертали, казали, ні, це не досить там таке, що...
А як він сприймав критику, як коли йому говорили?
От за що я хотіла сказати, досить добре. Він, я кажу, він, і це його не спиняло, навпаки, він починав до тої людини достукуватися, а що вам не сподобалось, а скажіть, що мені тут потрібно зробити, на що звернути увагу, де акценти якісь переставити, що я не так розумію. Тобто він постійно, він мало того, що запитував людей, він дуже багато читав. Він дуже багато читав, і просто я писала в передмові до книги, з часом він став моїм таким гідом в літературі. Коли мені треба щось почитати, я не дивилася в інтернеті які книжки, казала: Влад, що мені почитати? І він так, в тебе, каже, який настрій? От якщо ти хочеш щось легке, ну то візьми це. Якщо ти хочеш щось трохи загрузитися по повній, то візьми це. Якщо ти хочеш порелаксувати, я кажу, от які тобі, от у нас була мова, яких твій топ твоїх авторів три. Ну, каже, з мого топа тобі тільки підійде Джек Лондон, бо там далі був Платон і Заратустра.
До речі, я коли слухала Славу, ось ви говорили характеристику, Так крутилось на язиці спитати, чи не було там цього Джека Лондонівського любові до життя і мотивів.
Джек Лондон – це одне, так, це один з його найулюбленіших авторів. Ми перечитали з ним всі його книги.
Чомусь в мене таке враження склалось, книжку ще не читала, але
Да. Бредбері, Джек Лондон, але Джек Лондон – це було перше місце. Хемінгуей – оце ті, кого він читав, і, скажімо так, він дуже хотів в якийсь момент написати роман. Це ще було раніше, ну він його, далі Слава розкаже про роман. Але на початках він почав з романа, але разом з тим для газет, не пам'ятаю яких, він написав 2-3 оповідання і його видали. І коли я читала цей його роман і почитала оповідання, кажу: Влад, от в тебе реально дуже виходить коротка проза. Коли є зав'язка і є швидка розв'язка без цих сюжетних ліній, ну бо це йому ще реально на той момент не вдавалося. Хоча, я думаю, з часом настільки він був працелюбний, що він би написав щось не гірше Толкіна.
100%. Про роман.
Якось він мені надсилав оповідання. Ну, поки це було оповідання, воно було не завершене. І він каже, подивись, просто, ну, скажи свою думку, я хочу з цього зробити роман. І я розуміла, що він його напише. От, мені хотілося справді, щоб побачити, що там буде, що продовження, яке буде. Часом він надсилав якісь історії, і я кажу, це дуже круто звучить, це дуже цікава задумка, і це справді може бути великою прозою. Але не встиг.
Але добре, що є книга. Пані Тетяно, особисте питання, якщо ви не проти. Живемо в такий час, третій рік триває війна, і, на жаль, кожного дня найкращі люди, серед них і молоді, талановиті, йдуть від нас, і це навіть і для інших матерів. Як вам вдалося з цим справитись? Це
Ну, ви знаєте, з цим справитись не можна, чесно вам скажу. Неможливо воно.
де знайти сили взагалі, щоб далі щось робити?
Ну, просто треба щось робити. <laughs> Просто я вам це, скажімо так, слова мого Влада, до яких я дослухалася вже після його смерті, бо завжди він мені казав: мама, я тебе прошу, не ний, не ний, що тобі не подобається твоя робота, не подобається, залиш її, почни щось інше. А я, ну, Влад, ну ти розумієш, <laughs> він так мене не ний тоді, я тобі сказав, що робити. І після його смерті я почала, просто мені потрібно було щось робити. Ну, це сидіть, це смерть для людини, постійно в цих думках. По-перше, я знала, що мені треба видати цю книгу, бо це реально було те, чим він жив, і не видати її, ну це просто було, це просто його, ну, як зрадити його, знаєте. І, ну, я почала вже, я змінила роботу, я почала багато вчитися в різних напрямках. Треба воно мені було, не треба, але на той момент воно мене витягувало, воно мені допомагало.
Ви дуже молодець, і я вам дуже дякую, що ви все-таки видали книгу. Я думаю, що багато читачів теж будуть вдячні. В нас практично вичерпано час. Я хотіла вас попросити на завершення кілька слів для наших слухачів і глядачів. А я тим часом ще нагадаю, щоб ви прийшли на презентацію 19 березня, Рівненська обласна бібліотека, третій поверх, мистецький відділ, 19 березня, перша година. Буде презентація книги Владислава Кондратюка «Долина богів». І ще не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і слухати аудіоверсію нашого ефіру на радіо «RESPECT». Прошу.
Ну, по-перше, я хотіла би ще сказати, що 50% від продажу книги ми направляємо на закупівлю комплектуючих для дронів. І, ну, це, мабуть, на сьогодні.
Благодійна така складова.
Так, на сьогодні це найважливіше, що може бути. І я, як мама, яка втратила сина, просто закликаю людей. Ми сьогодні повинні зробити не все, що можливо для нас, все, що взагалі все, що неможливо, для того, щоб, ну, якомога менше матерів втратили своїх синів, для того, щоб якомога, якомога більше військових повернулися. Повернулися здорові ментально, здорові фізично, ну і, в принципі, могли продовжувати жити. І тому я дуже вас прошу, донатьте, скільки є ваших можливостей, відмовте собі в чомусь, але підтримуйте, будь ласка, наших військових.
Дякую вам, Слава.
Я хочу сказати, що люди не повинні зупинятися. Завжди потрібно робити щось, іти вперед, іти до своїх мрій. Про це писав Влад. Можливо, він не всі думки встиг сказати, але я думаю, що те, що він написав, ми повинні з того почерпнути щось. І я впевнена, що кожен щось знайде для себе.
Дякую вам. Нехай книга про сильних людей допоможе читачам теж ставати сильнішими. І нехай вона розходиться тиражами, нехай надихає донатити і нехай теж в такий спосіб наближає перемогу, яку ми всі дуже чекаємо.
Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалися Тетяна Кондратюк, мама героя Владислава Кондратюка, та Слава Процишина, літературна редакторка і подруга Влада Кондратюка, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Читайте українське, шануйте українське, пам'ятайте українських героїв і вірте в перемогу. Почуємось і побачимось.